Мир вам і Божого благословіння. Хай Господь Бог благословить там, де ви є. Сьогодні з вами хотіли поділитися таким откровінням на рахунок війни. Чи правильно люди роблять, що захищають свою країну? Чи що про це говорить Біблія? Ісус Христос був з воїнами. Також був Петро з мечем. Говориться й про те, що хто меч підніме, меч підніме, то від меча помре. Так, але якщо ти піднімеш меч, якщо ти будеш вбивати людей, гвалтувати, так як роблять наші, е, наші недруги, росіяни, якщо ти будеш забирати, грабувати, на війні збагачуватися, так, це звісно. Але насамперед Бог нас вчить, що треба любити ближнього, що любити Бога, що не бути як тварина. Тоді, тоді ти будеш проступати праведно, ти захищаєш свій народ. Так, звісно, звісно, можна захищати свій народ. Коли до тебе прийшли грабувати, вбивати і так далі, і тому подібне. І хотіла з вами поділитися, що в цей час є досить багато людей, які живуть емоціями, аж треба в нас Господь вчив також жити по, коха... по любві, по любові. І також хотіла поділитися ще, що Господь нас вчить, що не можна читати Біблію, Біблію. Це мені подобається, а це не подобається. Так буду робити, так не буду робити. Треба каятися, і Господь відкриє. Відкриє те прозріння, що треба, тобто ту істину, що в Біблії все пишеться, все збувається. І що не треба робити, це мені підходить, а це мені не підходить в Біблії, бо це від сатани. Амінь, друзі. Дивіться, дивіться відеоролики на каналі Салтаненко і получайте откровіння. Мир!